Доберіть до виразу його значення, якщо а дорівнює корінь з 2. А в шостому степені дорівнює корінь з 2 підставляємо в шостому. Корінь з 2 – це 2 в степені 1 друга, що підноситься до шостого степеня. При піднесенні до степеня показники перемножаються. 1 другу множимо на 6 – це 6 других, 6 ділимо на 2 – 3, 2 в третьому. 2 в третьому означає, що потрібно двійку помножити саму на себе 3 рази. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Отже, перше Г. Друге. А відняти 3 помножити на А додати 3. Дорівнює формула різниці квадратів. А квадрат відняти 3 в квадраті. Вставляємо замість А корінь з 2 у квадраті відняти 3 у квадраті. Корінь квадратний з 2 у квадраті залишається підкореневий вираз 2. 3 у квадраті – це 3 помножити на 3 – 9. 2 відняти 9 – мінус 7. Мінус 7 – варіант А. Третє. 81 в степені логарифм А з основою 3. 81 – це 3 в четвертому степені. І дописуємо логарифм А з основою 3. Четвірка переходить в показник, отже, буде 3 в степені логарифм А в четвертому з основою 3. Якщо ми маємо а в степені логарифм b з основою а, це буде дорівнювати просто b. Отже, в нашому випадку це буде а в четвертому степені. Підставляємо замість а корінь з 2 у четвертому дорівнює. Запишемо корінь з 2 як 2 в степені 1 друга, що підноситься до четвертого степеня. При піднесенні показники перемножаються. 1 друга множимо на 4, 4 других, 4 других – це 2. 2 у квадраті, 2 на 2 – 4. Третє В.